Привіт, козаки-козачки. Бачите? Ага. Ну, є в мене така слабкість. Це наша слов'янська і варязька кров, напевне, говорить. Люблю я от такі речі. І вирішив я. Тож вирішив і я долучитися до історії та культури предків і викувати <laughs> ніж, який, по суті, хрін зламаєш, принаймні по тверезій. Це заготовка лише. Хоч і я вирішив загартувати, аби випробувати сталь. Сталь хороша, з тракторної ресори. А з от таким зміїним хвостом. А чо ні? Слов'яни їх мали, кельти мали, германці їх активно використовували. А пацючня назвала це руським ножом. Хріном собачий. Це руський ніж. А Русь буває лише українська, бо київська.